Відмежовуватися від Донбасу почали в сусідніх із ним областях. На Харківщині біля містечка Ізюм за кілька десятків кілометрів від Слов'янська і Краматорська десантники і бійці внутрішніх військ вже звели блокпост і своєрідний плацдарм антитерористичної операції. В небі над містом ширяли військові гелікоптери. Зранку вони вилетіли в бік Донеччини, потім повернулися і продовжили патрулювання вже над Харківщиною. За інформацією кореспондента Т С Н, місцеві жителі лише дякують військовим за охорону харківського кордону. До зустрічі з донбаськими сепаратистами і російськими вояками готові і на Сумщині. Там місцеві активісти самооборони будують барикади і планують створити з десяток блокпостів по периметру всього кордону з Росією. Біля Запоріжжя протитанкові їжаки і барикади з мішків із піском. На тутешніх блокпостах чергують ВВшники, даївці і самооборонівці. До них планують приєднатися афганці і мисливці. Всі вони обіцяють непроханим гостям влаштувати Сталінград. Барикади з людський зріст також і на Дніпропетровщині. Там у разі небезпеки готові повністю перекрити рух на автошляхах.